Bonjour, monsieur. Вітаю вас, шановне панство. Хочу сьогодні вам показати, я навіть не знаю, як би це сказати, чи самозванця одного, чи якийсь приємиш. Але пам'ятаєте, колись я вам показував півроку тому от такі касети Бон. Було їх три різних варіанти. Але сьогодні мені трапився ще один, четвертий варіант. Але то бо не Бон. І давайте ми перейдемо за наш столик, на наш килимочок, і я вам її покажу ближче. І так, ми на нашому місці, на нашому килимочку, і бачите, перед вами три касети Бон. Хто не бачив огляд на ці касетки, передивіться відео. 6 місяців тому я робив огляд на такі касети. Цікаві касети. Нагадаю просто швиденько. Незрозумілі. Виготовлені в Японії. Спочатку думав, що нібито Гонконг. Але ж ні. Не ведуть дороги до Гонконгу. Ніде про це я не знайшов. Ось такі от, бачите, бончики, як я їх так ніжно називаю, бончики. І одна ж така. Ну така, взагалі, я навіть от намагався прописати її, ніби получилося. Стрічка не калібрувалася і прийшлося, як то кажуть, використати метод обману. Ось, ну, ніби так для прослуховування на невеличких таких шарабайчиках, ніби як і достатньо. От не люблю такі, бачите, маленькі такі вкладки. Не запхаєш акуратненько. О, все. Так що, ось такі бончики. Але сьогодні та-та-та-та-та-та-там MSL. Нагадайте, як розшифровується MSL, коли у нас там лотерея була. Якась там молодіжна лотерея, та-та-та-та-та-та. От просто вилетіло з голови. Напишіть мені в коментарях, хто пам'ятає розшифровку нашого MSL. Ось, але ця касета з лотереєю не має нічого спільного. Але Бачите, ладно, хай будуть. Ось найближчий. Хто кого копіював, я навіть не знаю. Але якщо тако подивитися уважно на самі вкладки, таке враження, що MSL нібито скопіював Bon. Так, ну і ця, розумієте, аналогічна, але тільки через те, що вона має хронометраж в 90 хвилин, вона має інший кольорову гаму іншу. І давайте ми ці приберемо в сторонку. Нам достатньо ось ці дві. Так. До речі, бачите, якщо подивитися в торець, повністю однаково зроблений стиль. І навіть цінники 400 японських єн однакові. Так. 400 японських єн. Давайте тепер подивимося ближче. Будемо порівнювати і вкладочки. Футляри ми порівнювати не будемо, тому що вони зразу і так видно, що вони різні. Ось. Ну, давайте ось так і розпочнемо. Ну, на перший погляд, бачите, насиченість така кольорів на MSL ніби більш таки виділені такі фарби. Ось, але от шрифт, сам шрифт C60. Давайте я тако зроблю вам ближче. І ось подивіться якість на оцей Bon і якість MSL. Враження таке, бачите, ніби, от якщо дуже близько, ніби хтось просто пензликом або ручкою тако дуже-дуже акуратно писав. Видно такі нерівності. MSL, ну тут більш-менш якось воно співпало. На Bon, ну, ідеально практично всі написи. Так. Ціна 400 єн. І ціна на MSL 400 єн. Але прописано якось такого грубовато трішки. Bon, ну, більш чітко пропечатали.
Тобто, таке враження, що з цього Бона брали. Я не кажу, що остання інстанція це Бон. Можливо, Бон теж з когось брали дизайн. А MSL уже з Бона. Ну і такий ланцюжок. Ланцюжок копій пішов. Так. Давайте подивимося тепер самі касетки. Ну, порівнювати їх зараз. Ну, в принципі, як бачите, стиль той же самий. Такий самий. Але подивіться уважно на наліпку Бон. Вона більш рівна. По корпусу зрозуміло, що. Ну, не то, щоб зрозуміло, але ми думаємо, що це, скоріш за все, ТДКшний корпус 70-х років, як на мене. Ось, ну і подивіться, от як наскільки рівненько більш-менш зроблена наліпка в порівнянні від MSL. Подивіться, виріз якийсь такий нерівномірний. Вже такі от косяки пішли. Ну, наліпили нібито рівно, тобто немає такого, що там десь вверх, вниз падає. Ну, більш-менш. А ну давайте подивимося. Ну і тут ніби вгадали. Більш-менш. Але, ну, тут рівніше, але перша сторона, наліпка така вже грубовата. Навіть от давайте знову ближче візьму. Вирізали ніби лезом. І десь трішечки тупанули. А такі рвані такі частинки є. Ось, але я до неї от переглядаюсь і бачу, що катки, ось ці, от бачите, як колись я вам показував, що на підробках катки зазвичай тоненькі. Давайте ще раз ближче. От видно, що тіло катка, вони йдуть такі товстенькі, без економії пластику, а на підробочках, як правило, це тоненькі. До уваги не беруться касети BASF. Там хоч і тоненькі, але зроблені трішки інакше. Ось.
Футлярчик. Ой, футлярчик. Корпус прозорий. На відміну, тобто по дизайну зроблено так само, як і ця. Гладка вся частина, але має таку рифльону ось цю частину. От якщо зараз я на світло покажу, можливо, будете бачити. Ось тут, бачите, гладенька, але ця частина вона іде рифльона. І тут так само гладенька, і тільки ця частина рифльона. На гвинтах, що не радує, навіть така касетка незрозуміла. На гвинтах завжди, якщо не сподобається стрічка, можна замінити донорською. Ну, це якщо захочеться слухати її і бачити її. Але не знаю, це хіба що тільки заради експериментів. Не тому, що мені дуже хочеться саме цю касету, але коли вона мені потрапила, я подумав, що в колекції повинна бути. Таки це з тої рубрики «Невідома Японія», «Невідомий Гонконг» і взагалі невідомі касети цьому світу. І коріння не знайдеш. Ну, звісно, немає серійників на них. До речі, і на Боно теж немає. Ну, тому що ці касети все ж таки замовлялися в інших виробників. Я думаю, що це не підвальна, це все ж таки замовлялося. Можливо, як зазвичай в Японії бувають, мережа якихось там супермаркетів. І, можливо, цей варіант це теж замовлення якоїсь там мережі торгівельної або якогось книжкового світу, як у нас є книжкові магазини. І я колись вам демонстрував касети аудіо з такою назвою аудіо, які продавалися саме в книжкових магазинах. Ось, ну давайте тепер подивимось на стрічку. Ну, ракорди, бачите, дивитися, в принципі, нема що. І там, і там вони повністю прозорі. Тепер MSL-ку ми трішки промотаємо. І цього бончика теж промотаємо. Ну що ж, давайте так. Бон у нас буде зверху і MSL знизу. Так, я зараз збільшу нам І так, що ми бачимо? MSL, ну, стрічки видно, що різні. MSL, та, що знизу, має трішки більше глянцу. Бон взагалі матовий, матовий перематовий. Там шліфовки немає взагалі. Від слова зовсім. А MSL, ну, хоч трішечки, трішечки має. Давайте я ще збільшу вам. Подивіться. Ось вам Бон. Це наждак. Наждачний папір видно. Ось така заливочка з такими смужками вздовж. А MSL, ну, з такою ніби як нерівною. От щось нагадує мені МКшки. Хіба ж просто немає по діагоналі якихось цих смужечок. Але трішечки, трішечки там якоїсь там поліровочки занесла, але бон взагалі. Ну, просто папір, наждачний папір. Ось такі. На колір теж вони трішечки відрізняються. MSL має темніший колір, хоча і там, і там коричневі такі повністю. Ну, от Бон світліше має текстуру таку. Так. Ну, Бон, я не знаю. Таку ставиш касету, мабуть, зітре голову, напевно, до дна. Назвемо це так, до дна. А цей десь на півдно. Ну, <laughs> таке. Що ж ми будемо тепер робити? Я не знаю. Думаю, що калібрувати особливо немає сенсу. Але вже давайте зробимо це. Писати. Давайте тако, якщо якась касета калібранеться, якщо станеться таке чудо, ми спробуємо і тоді записати. Але якщо не буде калібруватись, я думаю, що і нема сенсу. Так, по роках. Незрозуміло по роках, які ці касети. Незрозуміло. Но по стилю, особливо по цієї, це 70-ті роки. Ну і підозрюю, що це теж 70-ті, хоча може бути вже десь до кінця 70-х або початку 80-х іти. Так що є підозра, що все ж таки це дам якось як від, я не знаю, по ночах робили, мабуть, компанія TDK.
Ось. Якимось чином неофіційно. Ну, <laughs> я жартую, звісно. Ну що ж, давайте перейдемо до касетної деки і спробуємо їх калібранути. Так, і ми біля деки і будемо пробувати. Давайте для початку ми спробуємо Бон. Ось цю наждачечку спробуємо калібранути. Так, трішечки назад в кінці, бо там є якийсь запис, треба спочатку, мабуть, послухати, але в кінці нібито є свободне місце, можна буде. Так, а ну давайте. Ну, японці щось там гундять. Так, ну давайте. Калібровка. Відпускаю. Так, ну, як то кажуть, момент істини. І, мабуть, що кіна не буде. Електричество кінчилось. Бачите, не відкалібрувалось. Ну що ж, я здогадався, що з боном буде така фігня. Я, можливо, і колись це робив. Ну, я просто не пам'ятаю, але бачите, з вами в цьому відео ми будемо намагатися це зробити повторно. Так, а тепер MSL. Ну, MSL. Ой-ой-ой. Якщо я не помиляюсь, це ж комп'ютерна гра, яка на касеті писалася і через магнітофон запускали. Так, ну що ж, давайте. Калібровка. І понеслась. Ну, якщо ця калібронеться. Хоча я дуже-дуже в цьому сумніваюсь. Бачите, і вона теж не відкалібрувалась. Друзі, не будемо ми писати і мучити деку. Не бачу просто в цьому сенсу. І вертаємося на наше старе місце. Так ось, друзі мої. Ось ці касетки. MSL, Bon.
Ну, з якимось, скажімо так, хитрозамудреним таким дійством можна, як і ось цю, прописати там, надуривши. Але немає сенсу, тому що, бачите, ну, з такою стрічкою просто, ну, шкода апарата. Простіше все ж таки замінювати стрічку. Але, як то кажуть, касет у мене забагато для того, щоб писати і слухати. Ось, мені достатньо. І тому я просто її в даний момент поки що залишу саме в такому вигляді. Нехай буде як музейний експонат. І ось цю MSL не лотерея. Або якщо це була лотерея, то вона була програшна. Я думаю, що нема сенсу. Але можна спробувати, бачите, вона хоч трошечки якась там якоїсь глянця має, може не така убійственна буде вона для головки. Ну, можна пробувати. Тобто, ви ж самі розумієте, нам всім подобається якісь експерименти робити і щось пробувати в тих тілорухах. І ось тако просто побавитися з касетами. Можливо, нічого не вийде з цього роялю, але сам процес нам же ж подобається, сам процес возні, ось цієї от возні з касетами. Так що, друзі, що, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Пишіть свої коментарі, як вам ось ці от MSL касетка. Ставте вподобаєчки. Хто не підписався ще, прошу вас підписатися. Для вас це одна секундочка і до одного місця, як то кажуть. А мені приємно, що в мене ще буде плюс один підписник. На цьому все. Будемо закінчувати. А, так. Є новина. Друзі, є дуже неприємна новина. Я думаю, що це для багатьох з нас буде дуже неприємно. Багато хто з вас знає Дмитра з Дніпра. Ось дуже давно я з ним співпрацював. Дмитро Холодовський, якщо ви зрозуміли, про кого я говорю. Але цієї людини більше немає з нами.
Півтора тижня тому він помер. Тому мої співчуття його сім'ї. Зв'язувався. Ну, так вийшло, я намагався зв'язатися з Дмитром, але поговорив з його дружиною. І оце от вона сповістила, що пана Дмитра більше немає з нами. Дуже шкода, хороша людина була. Сподіваюсь, йому тепер буде там краще. І він не буде бачити, чим весь цей кінець закінчиться у нас. Ось. Новина неприємна. Дуже шкода людину. І взагалі усвідомити, що ось, грубо кажучи, ти вчора, позавчора ти ще з ним спілкувався, переписувався, і тут просто в один момент його не стало. Ось. Обірвався тромб, і людина сію секунду так і померла. Так що, друзі, це неприємна новина. Дуже неприємна. Дуже важко миритися з тим, коли втрачаєш хороших людей. На цьому все, друзі. Слава Україні!